Зараз кожен бізнес має генератор для безперервної роботи. І тільки бізнес, який цінує вкладені кошти, має захист для свого генератора. KONSORT спроєктує для вас індивідуальне рішення для захисту вашого генератора. Цей кожух — це один із останніх реалізованих проєктів. Він має два види завантаження: вертикальний та горизонтальний, через що вам буде зручно завантажувати. Всередині кожуха ціла вбудована екосистема, яка складається з вентиляторів та датчика температури, який підтримує оптимальну температуру в 35 градусів. Для того, щоб ви не чули шуму генератору, всередині кожух заповнений спіненим каучуком. Всередині для зручності розміщений антиковзкий килимок. Для відводу вихлопних газів ми використовуємо решітку з нержавіючої сталі. Дуже часто доводилося бачити, що використовують решітку наполовину з чорного металу, а наполовину з нержавійки. Але ми, KONSORT, працюємо лише на якість та довговічність, тому використовуємо лише якісні матеріали. Це лише один, а взагалі замовник придбав аж 200 кожухів для генератора в свою компанію. KONSORT надасть вам індивідуальне рішення саме для вашого генератора. Попіклуйтесь про нього зараз, а він вам слугуватиме довго та надійно. Телефонуйте за цим номером, і ми надамо вам готове рішення у той же день.